Післання апостола Павла до филип'ян, 4 розділ, перших 9 віршів. Филип'янам 4:1. Апостол Павло пише: «Отож, мої браття улюблені, за якими так сильно тужу, моя радость і вінче, так у Господі стійте, улюблені. Благаю Євдокію, благаю Синтихію думати однаково в Господі. Так благаю й тебе, товаришу вірний, допомагай тим, хто в боротьбі за Євангелію помагали мені та Климентові і іншим моїм співробітникам, яких імення записане в книзі життя. Радійте в Господі завсігди, і знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою, проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали. Коли є якась чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене й навчилися, і прийняли, і чули та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. В четвертому вірші ми прочитали, Павло пише: «Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте». Павло хоче, щоби улюблені браття його раділи, мали радість. Він також згадує сестер і хоче, щоб вони теж раділи, щоб теж мали радість. Можливо, в цих сестер були якісь розбіжності в житті, але коли в житті щось не так, одна на другу надулася, то й в церкві вже немає єдності, немає єдиної думки. І Павло хоче, щоб в церкві була єдність, була одна думка, була неподілена. Павло в іншому листі пише, щоб єдиними устами церква славила Господа і Спасителя Ісуса Христа. Віруючі в Господі мають радіти. Радіти в будь-якій ситуації, радіти завжди. Наш Господь Ісус Христос, Він є джерелом радості. І Він хоче, щоб Його послідовники не сумували. Він воскрес, Він живий, Він присутній Духом Святим з нами. В серцях наших живе Дух Його.
І Він веде нас по житті. І ми знаємо, куди Він нас веде, ми знаємо, куди ми йдемо. Ми знаємо, в яку вічність ми йдемо. І дійсно, це має визивати в нас радість, потіху. Тому що наш Господь з нами, і Він веде нас, і веде в небесні оселі, де вічне щастя, де вічне блаженство і де вічна радість. І Павло перераховує, якими мають бути справжні християни і як вони мають поступати. І більш за все він виділяє в 5 вірші: будьте лагідними. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Не тільки тут на зібранні ми маємо бути лагідними, ми говорити з любов'ю один до одного, а скрізь ми маємо бути лагідними і скрізь з любов'ю маємо говорити до всіх, до всіх людей, всім людям. Ми маємо зі всіма людьми бути лагідними. Коли все добре, то можна бути лагідним, але коли в якійсь ситуації такі, де важко бути лагідними, але треба це робити. Ну, скажімо, коли на касі касир нас обрахував, і бути лагідним, це значить всміхнутися і сказати, нічого страшного, все добре. А не сказати, ти що, рахувати не можеш? Ти що, не знаєш, що ти на мені хочеш нажитися? Як часто буває. Чи в черзі хтось впереді став, і коли на нього хтось щось говорить, що ти туди поліз без очереді, сказати, все добре, хай йому, може, треба, хай він піде. Коли нам наступлять на ногу, аж нога посиніє, сказати, нічого, нічого страшного, все добре, все нормально. Знаєте, один чоловік розказував, що так він одружився, що його дружина майбутня наступила йому на ногу. Їхали вони з роботи, він їхав в сандалях такі з відкритими пальцями. А вона була в туфлях на шпильки з металевою набоєчкою, така тоненька шпилька. І там щось в автобусі вона переставляла ногу, чи як, і наступила йому на палець. І він спочатку скрикнув від болю. Вона повернулася, а він усміхнувся і каже, нічого страшного, все нормально. Але почув, що там щось гаряче тече, подивився кров, на першій зупинки вийшов, і вона побачила, що нога вже в нього в крові, вийшла за ним, перев'язали якось не того пальця, познайомилися, так вони зустрічалися, так вони й одружилися. І він каже, а якби я накричав на неї, ти що, не бачиш, куди ти, чи що? Так і не мав би такої гарної і доброї дружини. Дійсно, лагідність – це добре. Ми маємо бути лагідними в будь-якій ситуації, тому що лагідні успадкують землю.
Далі Павло пише, що будьте правдивими і говорити тільки правду. Будьте чесними в наших справах, в наших ділах. Ну, сказав, зробив, кажуть. Якщо пообіцяв, то виконай. Якщо знаєш, що не зможеш виконати, краще не обіцяти. Так ми маємо робити, так ми маємо жити. А якщо вже пообіцяли, то вже мусимо все зробити для того, щоб виконати свою обіцянку. Будьте праведними і чистими, далі пише Павло. Ну, ми знаємо, що ми оправдані жертвою нашого Господа Ісуса Христа, завдяки пролитої крові нашого Господа на Голгофі ми очищені від гріхів, і ми маємо і надалі в своєму житті залишатися чистими, берегти себе в чистоті і святості, тому що нічого нечисте не війде в присутність Бога, тому ми маємо бути чистими і святими. Ми вже є, тому що ми очищені і оправдані жертвою нашого Господа Ісуса Христа, але надалі ми маємо жити так, щоб залишатися, щоб ця чистота і святість залишалася в нас, щоб Бог в нас бачив чистими і святими. Далі Павло пише, що будьте любими і гідними похвали. Ну, старатися, щоб до нас відносилися з любов'ю, щоб про нас говорили з любов'ю. Але щоб про нас говорили з любов'ю, треба до інших відноситися з любов'ю. Треба любити і інших. Треба любити всіх людей. Як хочеш, щоб поступали з тобою люди, так поступай і з ними. Якщо хочеш, щоб про тебе з любов'ю говорили, щоб тільки добрі слова говорили, щоб тебе тільки хвалили постійно, то ти так само роби іншим. Але якщо я хочу, щоб тільки мене хвалили, про мене добре говорили, до мене з любов'ю всі відносилися, а я до інших буду байдуже ставитися, то не думаю, що до мене так буде. Ось одна сестра, ну, дві сестри говорять, дві сестри – це вони свати. Одної син женатий на дочці іншої. І одна живе сама і жаліється, що їй скучно, що вона сама, що їй нема кому допомогти, що вони приходять, діти до мене там раз на тиждень або й не прийдуть раз у тиждень. А тобі добре, ти живеш з ними.
Але що було, коли дочка її вийшла заміж, вони пожили деякий час в неї і хотіли будувати дім в неї там на подвір'ї, було місце, було де. А вона каже, да, ще мені цього не хватало, щоб ні діти на голові, і ви були на голові. Ні, йдіть собі в інше місце і будуйте. І вони пішли на друге село, і в чоловіка мама дозволила, і вони там побудувалися. А вона тепер на старість жаліє, каже, я сама, а тобі добре, бо там є і внуки, і діти коло тебе. Але хто ж цьому винен? Як ти хотіла, так ти й маєш. Тому, якщо ми хочемо, щоб про нас добре говорили, щоб до нас добре відносили, то ми маємо робити це, і потім це повернеться до нас. Далі Павло пише, будьте чесними. До римлян апостол Павло пише, що ми маємо жити так, як удень, поступати так, як вдень. Будьте чесними, це тобто розуміти, що наші діла, наші слова і навіть наші думки, вони відомі. І відомі нашому Господу. Ми не можемо нічого приховати, нічого десь там, не то, що вкрасти, а десь там приховати, чи щось такого зробити. Тому що Господь контролює всі, всі, всі наші діла, наші слова і наші думки. Тому ми маємо бути чесними, <clears throat> поводити себе чесними. Тому що Господу відомо все. І якщо ми з кимось не будемо чесними, то ми не будемо чесними з нашим Господом. Якщо ми хочемо щось крутити, щось зробити не так, то Господь це все буде бачити, і ми з ним не будемо чесними не тільки з тим, з ким ми нечесно поводимося. Отже, щоб радіти, щоб наша радість була справжньою, і щоб ми завжди раділи, ми, як християни, маємо бути правдивими, чесними, праведними, чистими, любими, гідними похвали. А також ми маємо стояти в Господі. В першому вірші ми прочитали, Павло пише, щоб ми стояли в Господі. В другому вірші, що ми думали однаково. В третьому вірші допомагали тим, хто працює для поширення Євангелія. У нас є гарний приклад, американці приїжджають до нас, щоб тут проповідувати Євангеліє. І там їхні церкви їх підтримують, щоб вони їхали і проповідували Євангеліє. Так само і нам ми маємо підтримувати тих, хто працює для поширення Євангелії Христової.
Далі Павло пише, і не турбуватися ні про що. В 6 вірші. Ні про що не турбуватися, а будьте молитвенними. Ми багато в першій проповіді почули про молитву. Ми маємо молитися і маємо дякувати Господу. Якщо ми такими будемо і так будемо поступати, то Господь пошле мир в наші серця. Так пише Павло, так пише Слово Боже. І тоді ми будемо радіти. Якщо в серці мир, то дійсно буде радість. Якщо в серці не буде миру, то й радості не буде. Але щоб був у серці мир і щоб була радість, нам треба бути такими, як Господь хоче, щоб ми були, і робити, поступати так, як Він хоче, щоб ми поступали. Бо достатньо всього, що може наповнити нас радістю. В самих важких обставинах нашого земного життя Господь може зробити так, що ми будемо радіти. І це дійсно так. І в мене був не один приклад в такому житті. Колись, пам'ятаю, коли син попав в аварію і був в реанімації без признаків життя. Я стояв там в холі і молився. Молився, і так важко було мені, знаєте, звернувся до Бога і не знаю, що буде, як буде. І починаю молитися. Я не знаю, скільки час там я молився. І тут вдруг, щось мені так світло стає, з закритими очима молився, так світло стає, я відкриваю очі, і якби нічого не бувало, в мене спокій такий на серці. І виходить медсестра з реанімації і каже, ваш син уже розмовляє. Тут же, секундою в мене був тягар, тут же в мене радість. І це зробив Господь. Можливо, і тому, що був у молитві. Можливо, тому, що віддав йому все в його руки. Апостол Павло пише, радійте завсігди, тобто радійте завжди. І знову кажу, радійте, не переставайте радіти. Радійте і радійте і радійте. Господь хоче, щоб його діти раділи. Господь хоче, щоб ми все довірили Йому, але Він хоче, щоб і ми були такими, як Він хоче, щоб ми були, яких хоче Він нас бачити, і поступали так, як Він хоче, щоб ми поступали. І ще раз, правдивими треба бути, чесними, праведними, чистими, любими, гідними похвали. І також стояти в Господі, думати однаково, допомагати тим, хто працює для Євангелія, ні про що не турбуватися, молитися і дякувати нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу, якому слава навіки. Амінь. Помолимося.